Олена Ложечка втекла з родиною від війни з Харкова до одного з сіл Роменщини.
Там деякий час були дуже сильні обстріли. Наразі ця територія обстрілюється вже з артилерії, не ракетами, але все ж таки так, там дуже складна ситуація військова.
У Харкові Олена працювала на поштовому терміналі. Нині, живучи в селі, вирішила спробувати себе в іншій сфері.
У мене була ідея започаткувати своє маленьке підприємство з, для виробів з вовни. Тобто це кашемір, це меринос, це якісні види вовни, а також вовна, яка виробляється у нас тут на території України, це вовна звичайних вівць. Отож, бо я сюди прийшла, щоб мати змогу більше дізнатися про те, як це можна реалізувати.
Василь Бороздін тепер живе у Шостці, де створив громадську організацію, яка з дві тисячі шістнадцятого року допомагає переселенцям.
Мої, як то кажуть, безпосередньо родичі моєї родини, вони з цим зіткнулися. Оформлення документів, житло, де остановитися, куди, куди поїхати. Ми з Антрацита, з Луганської області. Я приїхав по контракту в Шостку, в чотирнадцятому році якраз приїхав. Да, на початку чотирнадцятого року я приїхав, і тут таке сталося, і потім вже приїхала родина.
Чоловік розповідає, що етап, коли Є С допомагав українцям гуманітаркою, минув. Тепер переселенцям допомагають можливістю відкрити свою справу.
Це дуже важливий захід, який буде спонукати, перш за все, і мотивувати людей е, самих себе забезпечувати. Тому що ми живемо, ну, як то кажуть, в риночній економіці. Так? Держава нам допомагає, да, чим? Інструментом. Вона надає нам інструмент, а наші донори – кошти.
Серед лекторів, які проводили заняття, представниця Сумської торгової промислової палати Світлана Колодяжна.
Якщо ви плануєте саме займатися вирощуванням малини, хоч сертифікований, хоч ні, да, да, у нас вже можна де зберігати цю малину і ну, потім спільно її продавати.
Ну, це типа хаб у них вони створили, да?
У торгово-промислової палати, каже пані Світлана, є великий досвід із підтримки аграрних підприємств і в плані подання заявок на отримання грантів.
Ті, хто займається саме аграрним виробництвом, могли отримати якісні бізнес-плани для своєї діяльності і не втрачати час, випробовуючи різні агротехнології без відповідного досвіду. Також дуже велику увагу я звернула саме на тих проєктах, які Торгово-промислова палата реалізує уже в двадцять третьому році, зокрема щодо можливості долучення до платформи Суми Trade Space для тих підприємств, які хочуть вийти на зовнішні ринки.
Організатором навчання виступила неурядова організація Агенція регіонального розвитку Сумської області.
Ми зібрали
Представників з п'яти громад – це Шосткинської, Конотопської, Роменської, Недригайлівської, Білопільської, внутріш-, представників внутрішньо переміщених осіб. На обліку в нашій області знаходиться вісімдесят шість тисяч В П О. Тобто це суттєвий людський ресурс, в тому числі і підприємницький. Це якраз той потенціал, який може бути використаний для підсилення спроможності і навіть розвитку наших територіальних громад.
Міжнародна організація з міграції розробила проект розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. Фінансує програму німецький банк K F W.
Ми проводимо наразі вже третю хвилю прийому заявок на надання грантової допомоги підтримки мікробізнесу, це в розмірі чотири тисячі п'ятсот євро, та малому бізнесу в розмірі двадцять тисяч євро. Тим бізнесам, які працюють в Україні, намагаються відновити свою діяльність, приносять суспільству користь, працевлаштовують людей. Саме таким бізнесам ми прагнемо допомогти.
На дводенне навчання до Сум приїхало двадцять п'ять переселенців. Ігор Стрільцов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.